Уже за 2 тижні з 1 липня впровадять електронні абонементи на проїзд у всіх видах громадського транспорту Львівської територіальної громади. Вартуватимуть абонементи 900 гривень, діятимуть вони протягом місяця. Їздити цим цифровим документом можна безлімітно. На цю тему сьогодні спілкуємося із Олегом Забарилом, який є директором департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Львівської міської ради. Ми вас вітаємо.
Вітаю.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, нарешті дочекалися, так, мешканці Львівської територіальної громади. Спочатку Леокарт, тепер і абонемента, хоч і цифрового, так, для проїзду в маршрутках, в трамваях і тролейбусах. 1 липня, скажіть, будь ласка, це вже остаточна дата чи ні?
Ну, власне, дійсно, ми затвердили вже відповідні документи для того, щоб це стало можливим. Це такий послідовний крок після тих всіх речей, які ми робили впродовж останніх півтора року. Ви пам'ятаєте, що з запуском електронного квитка це десь був трошки обмеженіший функціонал, потім ми запускали пересадку безкоштовну, мобільний додаток, тобто ті всі речі, які вже десь нас привели до того, що ми вже готові запускати, власне, абонемент на всі види транспорту місячний. Я думаю, що почнемо ми це робити власне з карток Леокарт і десь вже ближчим часом після цього протестуємо, чи все окей, тобто чи немає ніяких ризиків, і після цього запускатимемо вже абонемент на мобільний додаток Леокарт.
Який вигляд матиме цей електронний абонемент і яким чином і де його можна буде придбати?
Тобто є існуючі способи поповнення існуючих карток. Власне, це є сайт eShop, це є сервіс EasyPay, яким в основному люди користуються для того, щоб поповнювати картки Леокарт. І, власне, мало хто, в принципі, замічав, але там вже є передбачений розділ абонемент. Єдине, що він зараз не активний. Відповідно, це можна буде зробити шляхом звичного поповнення картки Леокарт і, відповідно, вибору функції придбання абонементу. Людина зможе, маючи наявну суму коштів на рахунку, активувати функцію абонементу, і після цього вона матиме можливість їздити безкоштовно у всіх видах транспорту нашої громади безлімітно.
Вартість абонемента, нагадуємо, 900 гривень. Зважаючи, що мінімальна зарплата нині 8 тисяч гривень, так, це без врахування оподаткування. Якщо на руки, то це в межах 6 тисяч 160 гривень, 1/6 – це така доволі відчутна сума, так, від мінімальної зарплатні. Ми запитали в людей, як вони ставляться до того, що абонемент вартуватиме 900 гривень. Давайте послухаємо і подивимося, що вони відповіли.
Різко негативно. Через те, що транспортні засоби не покращуються, а ціни ростуть і, відповідно, нічого не покращується, тільки в гіршу сторону. І для населення теж погано. Інфляція і зарплата теж бажає кращого, вже не говорячи про транспортні засоби, на яких ми пересуваємося щодня.
Ну, як до того можна ставитися? Ну, де явно не з оптимізмом і з радістю, якщо враховувати, що в Києві дешевший проїзд, ніж у Львові.
Враховуючи нашу стипендію в 2000, точно не 900 гривень в місяць на проїзд.
Це так само можна зрівнювати з абонементом на якийсь спортзал, і коли ти це береш на довгий час і Ну, це можна подумати. Ну, може, трошки дороговато на місяць це виходить. Ну, якщо був би абонемент хоча б, може, десь 400-500, трошки зменшити, то, думаю, було б ліпше.
Просто ціни в Львові на транспорт — це жахливо.
Невиправдані.
Ну, це дуже багато для звичайних людей. Абонемент, ну, гривень 300-400 до краю.
Негативно. А чому? Тому що це задорого. Якщо ще тролейбуси, трамваї нові, а деякі маршрутки не відповідають такій вартості.
Ну, це забагато, забагато для нашого теперішнього життя.
Ну, я думаю, що негативно, якщо зростає ціна, оплата за проїзд, тому що якість проїзду жахлива, зарплата в нас не зростає. Нехай на це дивляться.
Я витрачаю більше, ніж 900 гривень в місяць. Я їжджу двома транспортами, трьома транспортами.
Як на мене, це трошки багато.
А яка оптимальна, на вашу думку, сума?
400-500 десь так, напевно.
Оптимальна, я не знаю, можливо, 300-400, не більше.
У мене особисто це буде дуже задорого і забагато, бо я не так багато їжджу.
Неймовірні розцінки.
Ти ж їздиш по цьому, по проїзному. Ну, я по леокарту їжджу, ну, але 900 ну, за місяць, це капець.
Така от реакція львів'ян. Невелика частина є ті, які використовують більше, ніж 900 гривень на місяць, а все-таки 90-95% вважають, що це задорого. Єдине, що зазначимо, для студентів це, мабуть, дешевше буде, так, абонемент?
Так, власне, в сюжеті в великій мірі було запитання до студентів, які також озвучили, яка в них стипендія. Тобто він буде мати цю 50% знижку, так як і зараз, власне, на поїздки, тобто він коштуватиме 450 гривень. Але, власне, вартість абонементу – це також один з таких чинників, це завжди баланс між тим, що нам треба забезпечити, яку якість громадського транспорту і яку виручку потрібно зібрати для того, щоб це все збалансувати, щоб громадський транспорт як живий організм функціонував.
Ну, власне, хто яким чином економічно десь так враховував, обґрунтовував цю суму в 900 гривень, бо ми бачимо, що мешканці готові платити вдвічі менше, от як для студентів, скажімо, 450 гривень, тобто 900 гривень – це забагато. Яким чином і хто це обраховував, і, власне, чи були якісь громадські слухання перед цим, чи питали думку населення, людей?
Ми провели відповідні консультації з громадськістю. Це рішення було оприлюднено більш ніж місяць і на сайті міської ради. Також, власне, було представлення цього проекту рішення і були такі досить такі жваві дискусії, скажімо так. Що стосується ціни, дійсно вона пройшла також відповідні процедури. З розрахунку на 53 поїздки в місяць, розрахований у разі, це якщо це є вартість разової поїздки при Леокарт, і з розрахунку на 45 поїздок в місяць, якщо це є поїздка з використанням банківської картки. Але, власне, абонемент, він орієнтований насправді на тих пасажирів, які часто користуються громадським транспортом, які здійснюють багато поїздок. І, власне, в сюжеті також були люди, які витрачають більше ніж 900 гривень на сьогоднішній день вже на громадський транспорт.
Ніж 900 гривень.
Тому, власне, це наша цільова аудиторія, це знижка для тих людей, які мега активно користуються громадським транспортом. І, відповідно, заохочення тих, хто, скажімо, користується авто, має можливість собі придбати абонемент, і він після придбання буде виступати таким свого роду програмою лояльності. Тому що людина, коли вже придбала абонемент, вона і далі буде користуватися, розуміючи, що вона вже вклала кошти в це все, вона буде користуватися громадським транспортом активніше. Також ви знаєте, що в нас є ще на території нашого міста приміські маршрути, так звані, які їздять територію нашого міста. І, ну, насправді дуже багато них запитання, але фізично вони є в сфері управління обласної військової адміністрації. Тому дуже часто вони дублюються з нашими маршрутами, тому, власне, якщо людина придбала абонемент, то вона, власне, активніше користуватиметься саме транспортом нашим, міським, і це буде їй вигідно. У разі, якщо вона користується транспортом більш ніж отих 45 чи 53 поїздки, в залежності від способу оплати.
Ми теж порахували, скільки в середньому люди витрачають, пасажири, на поїздки в громадському можуть витрачати, так, на поїздку в громадському транспорті. Давайте глянемо, що у нас вийшло і чи погодиться потім з цим Олег Забарило.
Абонемент для проїзду в громадському транспорті, а це автобуси, трамваї та тролейбуси, діятиме 30 днів. Пасажир матиме необмежену кількість поїздок. Вартуватиме такий абонемент 900 гривень. Для кого він буде вигідний, можна порахувати. Вартість однієї поїздки в громадському транспорті в середньому становить 20 гривень. На роботу і назад – 40 гривень. Множимо на 21 кількість робочих днів. Виходить сума 840 гривень. З Леокарт місячна вартість вийде ще меншою – 714 гривень.
Пане Олеже, от такі розрахунки, чи ви погодитесь з ними? Якщо ні, то відкоригуйте.
Ну, тут насправді все просто. Тут бралося за базу те, що людина користується громадським транспортом виключно по будніх днях для того, щоб дістатися до місця своєї праці. Але логіка абонемента в тому, що він дає можливість користуватися і на вихідні громадським транспортом, і по кілька разів впродовж дня, незалежності від тих чи інших обмежень. Тому повторюсь, що він в першу чергу орієнтований на тих пасажирів, які мега активно користуються. А ви знаєте, що у нас таких пасажирів досить багато. Ще раніше
Які там рекордсмени були? Скільки вони там наїздили?
у нас рекордсмени насправді є ті, хто користується громадським транспортом на безоплатній основі, пільговики, і в нас були поза 200, поза 300 і поза 400 поїздок людина щомісяця здійснює. Тобто в нас, якщо я пригадую, 424 поїздки, по-моєму, це було, власне, один з місяців, це рекордсмен. Я насправді не моніторив.
Може, це хтось навмисно так зробив, щоб ви так подумали? Не думали над цим?
Насправді в нас є друге і третє місце, і вони не так далеко втекли від цього першого місця. Тому що є люди, які дуже активно користуються громадським транспортом, очевидно, в якихось робочих цілях. Тому Власне, саме людям, які активно користуються, він буде вигідним. І, скажімо, якщо порівняти з іншими містами, скажімо, в нас єдиний такий буде абонемент, який поширюватиметься на всі види транспорту, і трамваї, тролейбуси, автобуси, приватний чи комунальний, це буде все незалежно, тому що це уніфікована система громадського транспорту. В інших містах, ви знаєте, десь приватні автобуси своє ціноутворення, там електротранспорт комунальний, там зазвичай менше ціноутворення, тобто пересадок між ними немає, тобто людина мусить користуватися і індивідуально цікавитися по вартості в кожному з видів цього транспорту. В нас він буде, власне, уніфікований, і він дасть можливість у всіх видах транспорту користуватися, незалежності від того, чи це є приватний, чи це є комунальний. І от в Вінниці, скажімо, власне, абонемент безлімітний, такий, який ми запускаємо, це, якщо я не помиляюсь, 1125 гривень.
Угу.
Там в них є 750 гривень, як приклад, але він є з обмеженою кількістю поїздок.
Навіть трохи дорожче.
Тобто і тут, власне, акцент на тому, що ми не обмежуємо кількість поїздок, людина може користуватися.
Львівський абонемент буде винятково цифровим, чи це буде якась картка, якась фізична річ? Тобто не всі, можливо, мають десь телефони, так?
Ну, власне, це буде фізична картка Леокарт, і це буде мобільний додаток.
Тільки прив'язано до Леокарт.
Тобто умовно, звичайна картка, людина буде валідуватися і додаток QR-кодом сканувати відповідно з телефону, але в кожній одиниці транспорту необхідно буде, як і раніше, завалідуватися, для того, щоб ми могли бачити і облікувати всі поїздки, і, відповідно, для того, щоб контролери також могли перевірити валідність.
На завершення від наших глядачів запитання, які ще зміни, можливо, ви плануєте найближчим часом? Кажуть, що вже зовсім скоро не можна буде розраховуватися через QR-коди, карткою Приватбанку. Чи це правда? Не рекламуємо, але...
Ну, власне, ми плавно до цього підходимо, тому що це є система, яка поза межами обліку нашого по електронному квитку. Але, власне, по змінах зараз ми акцентуємо на тому, щоб покращити якість громадського транспорту. Зараз ми активно комунікуємо з перевізниками, щоб вони оновили максимально рухомий склад. Ви знаєте, що минулого року 80 одиниць рухомого складу було оновлено силами приватних перевізників. Зараз активно перевізники також купляють в кредит вживаний, але в хорошому стані рухомий склад. І зараз комунікуємо стосовно того, щоб продовжити вечірні випуски. Ми вже, починаючи від сьогоднішнього дня, десь активніше збільшили від 10 до 30 хвилин в середньому випуски по нашому комунальному АТП номер 1 по 12 маршрутах. І паралельно комунікуємо з приватними перевізниками, щоб вони також збільшували випуски. Плавно будемо моніторити, яким чином люди звикають, власне, до нових графіків, тому що всі вибудовують свої звички по поїздках насправді навколо існуючих графіків. Тому будемо додавати по мірі наявності пасажирів, а облік в нас на сьогоднішній день вже весь є.
І ще дуже маленьке цікавить людей, як нині працює система Леокарт, бо є скарги на роботу, зокрема в додатку.
Ну, насправді, як додаток, так і оплати з карткою Леокарт чи з банківською працюють коректно. Звичайно, що в нас величезна кількість поїздок здійснюється щоденно. У нас поза 400 тисяч поїздок здійснюється кожного дня з використанням системи електронного квитка. Тому так чи інакше, ті чи інші скарги, звичайно, є. Ми на них намагаємося якомога швидше реагувати, але ви бачите, що глобально все працює коректно і, відповідно, люди користуються громадським транспортом з використанням системи електронного квитка.
Дякуємо вам. Олег Забарило, директор департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Львівської міської ради. Говорили ми про те, що з 1 липня у Львівській територіальній громаді нарешті впроваджують абонемент на громадський транспорт, а це трамваї, тролейбуси і маршрутки.